Виконуємо практичну роботу дванадцять за підручником інформатика сьомий клас авторів Тріщук Лазарець дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Практичну роботу я буду виконувати в текстовому процесорі Word. Відкриємо його. І під час виконання практичної роботи я буду використовувати Word дві тисячі двадцять один, але ви можете використовувати інші версії Word. Вибираємо новий документ. І потрібно створити документ на тему порівняльна характеристика Microsoft Word та Google документ. І навряд чи вам це все треба буде писати з клавіатури, всю інформацію будемо шукати в інтернеті. Отже, відкриємо браузер, введемо пошуковий запит порівняння Word та Google документ, натискаємо Enter для підтвердження. Давайте відкриємо декілька документів в нових вкладках. Зразу переглянемо, що нам там пропонують. Так, тут порівняння, тут тільки анотація. Це не те, це нам не підходить. Це карта знань. А це тільки про Google документи. Давайте подивимося ось тут. Виділимо текст та скопіюємо його. Виділимо зі скріншотами. Нам вони також потрібні будуть. Правою кнопкою по виділеному копіювати. Вертаємося в Word правою кнопкою. Ну і бачите, ось тут є декілька параметрів вставлення. Якщо ми вибираємо ось таке лише текст, то у нас встановлюється без форматування та зображень. Зберегти вихідне форматування. Бачимо, як було, в, як було, так і є. Ну і злити форматування. Можливо, зараз воно нам і найкраще. Хоча можна було вставити лише текст, і все одно нам потрібно тут форматувати. Але так зручніше, деякий текст вже, бачите, виділений, краще орієнтуватися. Ну, давайте спочатку запишемо тему нашого документу. Давайте виділимо його, збільшимо, розташуємо по центру. Бачите, як я це все роблю. Змінимо ще й колір.
Це у нас буде як вступ. Також вступ розташуємо по центру. Нехай розмір буде двадцять два. Ну і зробимо його, наприклад, такого кольору. Це вже нам тоді жирним не потрібно накреслення. Кожен наступний розділ нехай буде так само, як і вступ. Щоб швидше відформатувати, бачимо, клацаємо по вступ. Ми хочемо це зробити таким самим форматуванням. Вибираємо формат за зразком та виділяємо по потрібному тексту. Хоча, давайте, можливо, зробимо це списком. Нам за умовою завдання потрібно, щоб був список. Даний текст і ось цей, ось цей він не є поруч. Трошки незручно, затискаємо клавішу контрол і клацаємо лівіше, щоб виділити. Тепер в групі абзац на вкладці основне виберемо маркований список. Ну і давайте, нехай буде ось такий. Зробимо ще курсивом. А ось це форматуємо ось так. Тепер виділяємо весь текст, щоб було швидше. Комбінація клавіш контрол А, А англійське, тобто A. Зробимо відступ першого рядка. Найпростіше це просто зверху, потягнувши за ось цей верхній повзунок. Бачите, є відступ. І зробимо відстань між рядками більшою. В групі абзац давайте поставимо півтора. А тут залишимо, нехай буде один. один п'ятнадцять.
Так, було сказано, що потрібно декілька списків. Ну і з цього тексту я щось не можу придумати, де ще можна список вставити. Ну, давайте допишемо, отже, розглядаємо Microsoft Word та Google документи. І створимо для цього нумерований список. Виділяємо ось так. Тут давайте поставимо ще накреслення жирне. Ось так. Вступ, висновок є. Крім цього, потрібно ще додати декілька зображень, включаючи скріншоти. Ну, деякі скріншоти вже ось тут і є. Але справа в тому, що як вставляти зображення в текстовий документ у підручнику розглядається вже тільки в наступному параграфі. Досить таки цікаво, чому тоді говорять, що зараз потрібно вставити. Ну, давайте вставимо. Давайте знайдемо декілька зображень. Word, перейдемо на вкладку зображення. Один з способів – це просто клацаємо правою кнопкою по зображенню. В контекстному меню, що відкрилося, вибираємо копіювати зображення. Правою кнопкою по тексту, параметри вставлення і вибираєте якийсь параметр. Ось бачите, цей не підходить. Беремо ось це. Воно досить таки велике, через це тягнемо за куточок, щоб зменшити. І для того, щоб його десь притягнути сюди, бачите, коли ми виділяємо зображення, з'являється нова вкладка «Формат зображення». Ми ось тут вибираємо обтікання текстом навколо рамки або за контуром. І тепер можемо перетягувати. Аналогічно для документів.
Давайте розглянемо ще один спосіб. Збережемо спочатку на комп'ютері. Правою кнопкою по зображенню зберегти зображення як. У мене відкрилося вікно збереження файлу. Якщо у вас не відкрилось, то за замовченням буде зберігатися в папці завантаження або загрузки, або Downloads, залежно від мови інтерфейсу. Давайте я збережу на робочому столі, щоб довго не шукати. І тепер переходимо на вкладку вставлення, зображення, цей пристрій. Вибираємо зображення, вставити. Аналогічне обтікання текстом навколо рамки. Ось так їх розташуємо. Ну, скріншоти в нас є. Так, ось тут Word не активований. Давайте вилучимо його, клавіша Delete. Виділяємо і клавіша Delete. І зробимо скрін прямо ось нашого документу. Взагалі-то ось тут також є вставлення знімок екрана. Але це ми робимо знімок не самого Word, а можемо чогось іншого. Через це скористаємося клавішою Print Screen на клавіатурі. Давайте скрін всього зробимо, повноекранний режим. І тепер вставимо. Десь тут вставимо. Бачите, скрін є. Аналогічно можна зробити скрін для Google документи, але бачимо, ось тут вже нам по ідеї підходить. Так, виріжемо і вставимо десь сюди. Ну, потрібно поставити ще декілька зображень.
За умовою практичної роботи сказано, потрібно додати декілька зображень ілюстрацій. У мене, бачите, на цій сторінці одна, а якщо потрібно декілька, то я думаю, ви вже принцип зрозуміли. Ну і крім цього, нам потрібно ще пронумерувати. Для того, щоб пронумерувати сторінки, виберемо вставлення. В групі колонтитули вибираємо номер сторінки, нехай нумерація буде внизу, по центру. Бачите, нумерація є. Закриємо колонтитул. Створилася у нас ще одна сторінка. Що ще сюди зображення чи що? Тут натиснемо Enter. Бачимо, у нас також це стало по центру, як і зображення. Поставимо його навколо рамки. Хоча навколо рамки погано. Ось це, що краще, перенесемо на наступну сторінку. О, зробимо просто, просто натискаємо Enter. Тепер тут, що краще. Так стало. Зменшимо. Ось так. У нас за умовою завдання не сказано, щоб висновок і вступ був на окремій сторінці. Через це я розділів не створював.
Ну, щось таке. Тепер залишилось нам зберегти. Для цього виконуємо файл, зберегти або зберегти як. Перший раз немає різниці. Обираємо огляд, робочий стіл, і ви маєте зберегти у власній папці. Давайте я назву все-таки практична робота дванадцять. Ну і за замовчуванням зберігається у форматі docx, тобто документа Word. Ось тут ми можемо відкрити список і вибрати інший формат, в якому хочемо зберегти, пі ді еф, звичайний текст це ті екс ті. Один спосіб, як його зберігати, виберемо зберегти. Це ми зберегли Word. Тепер збережемо як пі ді еф. Інший спосіб — це вибираємо експорт, створення документа у форматі пі ді еф. Назва, бачите, та сама. Опублікувати. І ще нам потрібно зберегти у форматі ті екс ті. Це формат блокнота. Цього разу вже вибираємо обов'язково зберегти як свою папку. І там, де тип файлу, вибираємо звичайний текст. Зберегти. Відкривається ось таке вікно, натискаємо ОК. Закриваємо. Браузер поки що не закриваємо. Відкриємо власну папку. І я ще відкрию у форматі ті екс ті в блокноті. Бачите, коли ми його відкрили, форматування немає і зображень також в ньому немає, тільки текст. Хоча списки якраз і відступи збереглися. Тепер нам потрібно ось ці файли завантажити на свій Google Диск. Повертаємося до браузера, створимо нову вкладку. Ну і зайдемо в Google Диск. Якщо ви використовуєте браузер Google Chrome, то просто на новій вкладці вибираємо додатки Google і диск. Ну, зрозуміло, ви маєте зайти в свій обліковий запис Google. Ви вже повинні знати, як це робити, я вже не буду показувати, бачите, я зайшов. Якщо ви не зайшли, то маєте зайти. Створимо окрему папку для даної роботи. Створюємо на мій диск. Створити. Нова папка. Назвемо її також практична робота дванадцять.
І завантажимо файли. Вибираємо Створити, завантажити файл. Вибираємо їх всі одночасно, відкрити. Файли завантажуються. Так, завантажені. Якщо потрібно, виходити з свого облікового запису. На цьому практична робота виконана. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!